Вітаю! В ефірі телеканалу «Київ», програма «У центрі уваги». З вами Діана Панченко. Столиця з бюджетом минулого тижня Київрада затвердила кошторис та програму розвитку на цей рік. Автори головного фінансового документу називають його збалансованим та реалістичним. А мер міста охрестив бюджет 2015 першим справедливим та чесним. Водночас є і ті, хто критикує, називаючи деякі статті доходів роздутими або, навпаки, надто скромними. Про фінансове майбутнє столиці, на що грошей вистачить, а на що ні, будемо говорити у найближчі півгодини. І в нашій студії голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Андрій Странніков. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Телефон, за яким можна поставити свої запитання, 223 09 71. Запрошую вас долучатися до нашої розмови. 223 09 71. Телефонуйте. Отже, пане Андрію, перше запитання, якщо можна, коротка відповідь. Ви дуже часто критикували попередні ухвалені головні фінансові документи за нереалістичність, називаючи їх надто роздутими. От чому цей кошторис, на вашу думку, не такий?
Все дуже просто. Якщо ми візьмемо виконання за попередні роки, то ми зразу будемо бачити, реалістичний був попередній бюджет чи нереалістичний. І всі прекрасно розуміють, що от в 2014 році, коли приймався документ головний фінансовий на попередній рік, то ми зразу показували, де роздуті. Не просто голослівно, ми зразу казали, що на мільярд, як мінімум, завищені доходи, показники доходів по податку на доходи фізичних осіб, і орієнтовно на 2 мільярди по платі за землю. Тобто ті цифри, які ставилися по цих двох показниках, були нереальні, бо це чітко було видно. Якщо за рік можливо зібрати 2 мільярди, а ставиться 4 мільярди, зрозуміло, що це є цифра роздута. Тому в цей бюджет ми, як і обіцяли, і ще перед початком бюджетного процесу, ми чітко сказали: шановні кияни, брехати вам ніхто не буде. Ми показуємо те, що реально заробити, і ось саме на цю суму можна розраховувати і по видатках. І це ми і зробили. Тому і абсолютно справедливе зауваження міського голови про те, що цей бюджет є реалістичним.
Отже, таких форс-мажорів, які були у нас наприкінці 2014-го, коли грошей не вистачало, приміром, хворим на ниркову недостатність, на гемодіаліз, дітям у дитячих садочках не буде, так?
В цьому році не буде. Зразу кажу, що в цьому році не буде. Безумовно, їх зараз закладається не в такій аж, знаєте, надлишковій кількості, як цього б хотілося б. Грошей ніколи не буває достатньо. Але що саме головне, ми за цей рік, який минув, ну а, скажімо так, за півроку, коли ми при владі, ми навчилися саме головному Це економити, це оптимізовувати, це скорочувати непотрібні видатки. І таким чином ми підійшли з максимальною коректністю і максимальною точністю до цього документу, до 2015 року.
Все ж таки, давайте по окремим джерелам доходів поговоримо.
Давайте.
Отже, цей кошторис перший, який готувався за новим бюджетним кодексом, і найбільше джерело надходжень, як завжди, це податок на доходи з фізичних осіб. Дуже довго, протягом півроку, мер міста зазначав, що Київ вимагатиме, аби у столиці залишалося 100% ПДФО. У результаті, що ми побачили, лише 40%. Я знаю, що ви брали участь у перемовинах із Мінфіном.
Так.
Усе ж таки, на вашу думку, чому уряд не пішов на зустріч столиці?
Ви знаєте, зараз уже порівнювати схему, за якими розраховувався бюджет 2014 і 2015 року, вони ну, недостатньо коректно. Чому? Тому що вони абсолютно різні. І тут ми повинні звертати увагу не лише на податок на доходи фізичних осіб, а звертати увагу на кошти, які надходять і від податку на доходи фізичних осіб, і від інших податків, що це складає в комплексі. Так, ми зараз отримуємо податку на доходи фізичних осіб менше, ніж це було навіть в минулому році. Але є інші компенсатори, які дозволяють нам, ну, умовно кажучи, вирівняти трошки цю ситуацію. Це новий абсолютно податок, це акцизний збір. Новий абсолютно нововведення – це частка податку на прибуток підприємств. Це десь в середньому ми розраховуємо 820 мільйонів, плюс десь 800 мільйонів акцизного збору. Це деякі інші надходження, яких не було в попередньому році. І таким чином ми можемо говорити, якщо в абсолютних цифрах, то це збалансовує бюджет. І ту суму, яку ми отримували від податку на доходи фізичних осіб в минулому році, в цьому році, якщо ми до цієї суми додамо до 40%, додамо ще ці два податки, які я сказав, то воно виходить, в принципі, навіть більше, ніж 50% ПДФО минулого року. Але якщо говорити комплексно те, що ви поставили питання, то, безумовно, в структурі київського бюджету фактично 40% – це державні гроші, це не наші місцеві зароблені, а це прямі субвенції з державного бюджету, які складають 8,2 мільярди гривень. Держава не почула нас в плані тому, що ми самі готові себе годувати. Тепер держава змушена частково годувати Київ. І я вважаю, що це в рамках децентралізації, можливо, ну, не зовсім правильно. Але є один дуже суттєвий нюанс, про який не всі, на жаль, говорять, а про нього маємо говорити. Держава зробила крок до децентралізації в якому сенсі? У нас в цьому році припинені прямі вилучення з міського бюджету. Тобто той мільярд і 100 мільйонів, які ми втратили минулого року на прямих вилученнях, в цьому році він залишиться у міській казні. І це, безумовно, великий плюс.
Давайте дізнаємося, що з приводу того, наскільки реалістичний збалансований міський бюджет думає експертне коло. У нас на телефонному зв'язку фахівець громадської організації «Публічний аудит» Володимир Тарчинський. Пане Володимире, добрий день, вітаю вас.
Добрый день.
Добрий день. Отже, на вашу думку, от наскільки запланована цифра доходів у міському бюджеті, це 22 мільярди, наскільки вона реалістична і наскільки усі статті доходів, на вашу думку, вони дійсно будуть відповідати дійсності? Прошу.
Хотелось бы изначально сказать, что по нашему мнению, по мнению нашей общественной организации, первая самая большая цифра, которая раньше составляла порядка 50% всех доходов, это налог на доходы физических лиц. То, по нашему мнению, по нашим подсчетам, цифра не совсем реальна, и есть такой риск, что в течение 2015 года мы можем ее не выполнить. О чем мы конкретно говорим, если говорить в цифрах? То есть на 2015 год у нас запланирован этого дохода сумма в размере 6,5 миллиардов гривен. Если мы исходим по показателям 2014 года, тогда бюджет Киева получал 50% от всей собранной суммы. Это было почти 8 миллиардов. Сейчас же, с учетом того, что Киеву будет доставаться только 40% налога, мы можем говорить о цифре 6 миллиардов 360 миллионов. Поэтому, по нашим подсчетам, порядка 200 миллионов можем недовыполнить уже на стадии планирования. Также касается вопрос о доходе от прибыли предприятий. В бюджете прописана сумма 820 миллионов гривен. С учетом того, что на сайте и КМДА, и Киевсовета отсутствуют либо какие-то пояснительные записки к бюджету, невозможно понять, откуда эта цифра сформирована. Так как в 2014 году получили 59 миллионов, ну да, мы можем сказать, что мы получали только от прибыли коммунальных предприятий. Сейчас добавили 10% от всех налогов, которые будут собраны.
Пане Володимире, ми вас зрозуміли. Тобто оці дві статті, на вашу думку, вони основні, які можуть говорити про те, що трошки щось не збалансовано. Правильно ми вас зрозуміли?
Да, исходя из этих двух цифр, да.
Дуже дякуємо. Спасибі. Отже, прошу прокоментувати.
Якщо короткий коментар.
Так.
Ну, насправді, податок на доходи фізичних осіб – це те, що адмініструється найлегше. Все одно кількість киян, як би там не було, сильно не збільшилася і не зменшилася, залишиться така сама, як в 2014 році. Доходи киян так само можемо сказати, що сильно не збільшились, не зменшилися. І це те, що стягується податковою адміністрацією напряму і зараховується до міського бюджету. Ми якраз ця цифра, вона є абсолютно стабільна. Да, змінюється з 8 на 6, але знову ж таки через те, що законодавець у нас забрав іще 10% нашого податку на доходи фізичних осіб. Але те, що вона буде зібрана, у мене якраз сумнівів взагалі ніяких.
От, в принципі, є сумніви у експертів щодо прибутку на доход...
Ніколи... Зараз дійдемо до цього.
Так.
Тому що якщо ми проаналізуємо, наприклад, попередні роки, то жодного року ви не знаєте, де б цей податок на доходи фізичних осіб недовиконувався. Якраз тут, я думаю, все буде добре. Перевиконання були, але недовиконань не було.
А з приводу податку на доходи на прибуток підприємств, то ця цифра розраховувалася в тісній співпраці з податковою адміністрацією міста Києва, з Державною фіскальною службою.
Так.
Тобто, зрозуміло, що це в періоді 14, 13 і інших років дивилися, який в середньому є прибуток, скільки складає 10%, і отаким чином розраховувалася ця цифра. Це просто довідково. Наскільки вона буде реалістичною, буде залежати не стільки того, як ми запланували, скільки від того, як будуть працювати підприємства. Тому що в умовах економічного спаду, економічної кризи, війни на Сході, там, де руйнується економіка і це впливає на державний бюджет, безумовно, це буде впливати і на міський бюджет.
От саме це викликає сумніви насправді.
Тому наскільки це буде виконуватися, ми будемо вже бачити за результатами першого півріччя і навіть першого кварталу.
Крім того, держава бере на себе, хоча й не повністю, так, фінансування соціалки, медицини та освіти.
Ні, медицини та освіти.
От як...
Тобто, в першу чергу, в цьому нововведенні, в бюджетному кодексі і в податковому кодексі, зараз у нас є ряд нововведень.
Так.
Одне із них – це пряме фінансування державою освіти і медицини.
Зрозуміло.
Але ясно, що цих двох субвенцій, які в цілому складають 5 мільярдів, їх не вистачає на ці дві сфери, тому ми іще близько 3 мільярдів дофінансовуємо із міського бюджету.
У чому питання? От якраз через це не буде, знову ж таки, тих самих фінансових колапсів, через те, що постійно доведеться чекати гроші згори. От як ви думаєте, як потрібно співпрацювати тоді з урядом, аби не було такого, що от просто, як завжди, такі були ситуації. Уряд не дає гроші, що робити?
Ви знаєте, ця ситуація, безумовно, ну, теоретично, вона не виключена. Те, що в цьому році це перший рік, перший от такий, от, знаєте, крок, і нам нема поки що з чим порівнювати, то я можу сказати, що да, така загроза є. Але ці дві субвенції в розмірі 5 мільярдів 20 мільйонів, вони чітко затверджені в державному бюджеті. Нових рішень Верховної Ради щодо цього не потрібно. Бо якщо ми говоримо про державні субвенції, які нам виділялися, наприклад, на виконання функцій столиці, то вони якраз потребували коригування державного бюджету протягом року і виділення додаткових грошей. Тут же ж вони заклалися іще от в ніч з 28 на 29 грудня минулого року. Тому на сьогоднішній момент у мене є впевненість, ну, відсотків на 90, що вони будуть.
Пане Андрію, у нас є додзвонювач. Вітаю вас. Говоріть.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Андрій Миколаївич, я знаю вас як дуже активного депутата, який дуже багато зробив на Березняках. Але є школа 81, де є великий стадіон. Там діти грають з двох школ, спортивна школа, мешканці грають. Чи може буде якась можливість, щоб його зробити штучним покриттям, щоб Березняки отримали стадіон сучасний, щоб діти могли грати в футбол?
Дякуємо.
Я так розумію, йдеться про стадіон 81-ї школи і той, який примикає до 30-ї гімназії, і там же ж поруч є ДЮСШ футбольна. Так, до мене зверталися якраз і представники цієї футбольної школи, і мешканці, і батьки тих дітей, які там грають. Ми попробуємо в програму соціально-економічного розвитку поставити цей об'єкт на реконструкцію. Безумовно, зараз проблема ускладнюється тим, що нам держава, ну, умовно кажучи, можна так сказати, і ще зверху спустила взагалі фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І, точніше, навіть не так, уряд на призволяще залишив дитячо-юнацькі спортивні школи, і бюджет зараз змушений додатково 23,4 мільйони виділяти, ну, міського бюджету для того, щоб фінансувати їх. Тому стоїть питання взагалі виживання дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Ми, звичайно, їх не залишимо, ми їх будемо підтримувати, але я відповідаю на запитання з приводу стадіону. Це вже ніби як додаткове фінансування, яке ну, було би більш можливим, якби нам, ну, от, на шию не повісили фінансування цих спортивних товариств.
Зрозуміло. Нашу розмову пропоную продовжити після короткої паузи. Залишайтеся з нами і не перемикайте. З вами знову програма «У центрі уваги». Дякую, що не перемикаєте. Сьогодні обговорюємо ухвалений минулого тижня бюджет столиці та програму соціально-економічного розвитку. І в нашій студії голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Андрій Странніков. Телефон прямого ефіру, за яким можна поставити свої запитання – 223 09 71. Долучайтеся до нашої розмови та телефонуйте. Отже, ми поговорили достатньо про дохідну частину, от щодо все ж таки того, на що нам вистачить і не вистачить коштів. Наскільки мені відомо, цього року вперше держава не заклала коштів на компенсацію пільгового проїзду «Київпастрансу». В принципі, «Київпастранс» завжди був, скажімо так, таким горе комунальним підприємством через те, що завжди була різниця між тим, що держава компенсує за пільговий проїзд і що є по факту.
Дотаційним та абсолютно підприємством.
Цього року взагалі грошей немає. Що буде? Що робити пенсіонерам? Невже варто їм вже переживати за те, що доведеться платити за проїзд?
Ви знаєте, цю частину максимально намагалися, знаєте, от мінімізувати негативні наслідки запровадженням картки киянина, тобто от такими засобами, щоб можна було зрозуміти, а скільки ж у нас коштів витрачається на пільговиків, бо ніде ніхто не міг з точністю сказати, скільки пільговиків перевезено і скільки необхідно компенсувати. Безумовно, при прийнятті державного бюджету в цьому році вперше держава не заклала цих коштів, ви абсолютно праві, і тепер ми залишаємося перед виборами. Це так само, як з дитячим харчуванням в школах. Та?
Що або ми робимо це самі самостійно, але це, я вам зразу хочу сказати, просто непомірна ноша для міського бюджету, я зразу кажу це, або пробуємо переконати все ж таки державу зробити, ну, так, як це було минулі роки. На перше півріччя, слава Богу, плюс-мінус, якось іще уряд там 200 з гаком мільйонів, якщо я не помиляюся, передбачив на ці потреби, тому в першому півріччі, я думаю, ще особливих ускладнень не буде. А вже з другого півріччя тут, звичайно, можуть бути зміни достатньо, ну, такі, достатньо, ну, сильні, достатньо суттєві. Тому, про що я хотів сказати? Насправді, 15-й рік і бюджет на 15-й рік, він є справді реалістичним, збалансованим і таким, що, знаєте, не дозволяє сильно жирувати. Він достатній для того, щоб вижити, причому вижити, ну, не сильно страждаючи. Але я все ж таки планую звернутися до киян, я пропоную всім киянам все ж таки навчитися заощаджувати, економити і десь на чомусь все ж таки утискати свої потреби, бо це є об'єктивна реальність. Ми вже по максимуму затиснули всіх чиновників. Все, що можна було, зараз багато чиновників отримують мінімальну заробітну плату і в районних адміністраціях, і в міській адміністрації. Тобто те, що вважалося, що найбільше, от, з чого можна знімати, це з чиновників, це з їхніх якихось привілей, оце вже повністю знято, і ніхто із чиновників адміністрації міської або районних не жирує, це однозначно. От, ми почали з себе, влада почала з себе. Тому, безумовно, прошу так само з розумінням ставитися і до аналогічних заходів по відношенню до інших людей.
Знову у нас є додзвонювач. Вітаю вас, говоріть.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Доброго дня.
Спасибо, то, что нашли кошты в школах вы на питание. А теперь почему вот нету турбота, выделили деньги, 500 гривен выделили в том году на помощь, до сих пор не выдали людям. Вот почему, скажите, где деньги за тот год?
Не зрозумів.
Не вы выделили деньги?
Повторіть, будь ласка, запитання, трошки незрозуміло.
І ще раз.
И деньги Турбота не принято Киеврадой Турбота.
Так.
Почему? Амельченко выделял деньги, были на эту Турбота.
Зрозуміло.
В том году выделили, вот деньги выделили.
Угу.
Зрозуміло запитання, так?
Зрозуміло.
Дякуємо.
Запитання, тобто це кошти на матеріальну допомогу у тих, у кого пенсія або заробітна плата, ну тобто дохід є нижчим від певного рівня. Їм справді один раз на рік дозволялося отримувати матеріальну допомогу. Ці кошти закладені і в цьому бюджеті, і в минулого року. Інша річ, що у зв'язку з недовиконанням дохідної частини минулорічного бюджету по загальному фонду.
Так.
Відповідно, були й певні перебої. Правда, дехто вважає, що можна ну, досить часто користуватися цією можливістю, але насправді це лише один раз на рік. Просто не зовсім зрозуміло у дозвонювачки, чи це питання системне, чи це питання тому, що один раз на рік вона звернулась і їй якось там або відмовили, або не виплатили. Тому в цьому році програма «Турбота» буде затверджуватися трошки пізніше. На цю програму передбачено біля 400 мільйонів гривень. Достатньо велика сума, як на мене. Правда, велика частина із них, 93, там, до 100 мільйонів, піде на учасників антитерористичної операції, на матеріальну допомогу для них, на протезування, поховання, лікування, на психологічну підтримку і так далі. Тобто вперше ми в минулому році це запровадили, але вперше програма «Турбота» в цьому році от такий великий сегмент буде витрачати на наших воїнів.
Муніципальні надбавки, презентуючи ще бюджет, мер зазначив, що вони будуть таки для бюджетників.
Так.
Наскільки я знаю, були випадки, коли доводилося перерозподіляти кошти, аби забезпечити людей цією сумою, яка дуже значна для них, в принципі. Цього року як буде?
Цього року саме головне для нас було, от це справа честі, справа певного принципу, залишити ті соціальні стандарти, які були задекларовані в минулому році. Тобто, щоб ми, формуючи бюджет, з чиновників могли зняти, але ні в якому разі, щоб не постраждали соціально незахищені або бюджетники. І слава Богу, нам це вдалося. Тобто, ми зберегли муніципальні надбавки для освітян і для лікарів, ми змогли забезпечити перші, четверті класи харчуванням в школах. Ми не дали можливості далі накопичувати борги там по деяких комунальних підприємствах. Одним словом, ми зробили все для того, щоб соціальні стандарти не постраждали. Тому муніципальні надбавки збережені. Мало того, хоча формально бюджет почав діяти з лютого місяця, як ви пам'ятаєте, 28 січня ми його прийняли, 29-го мер підписав і 30-го він був опублікований бюджет. Все одно за січень місяць так само буде, ті люди, які мають право на надбавки, вони їх так само отримають.
Щодо новацій податкових для киян, які запроваджуються цим роком і наступного року, щодо податку на нерухомість, дуже коротко поясніть, хто його сплачуватиме і відколи.
Отже, з приводу податку на нерухомість дуже просто. Нам запропоновано було, Київраді було запропоновано встановити максимальну ставку цього податку, тобто 2% від мінімальної зарплати за кожен квадратний метр на рік. Іншими словами, якщо говорити в цифрах, це ті особи, які мають у власності більше 60 квадратних метрів квартири або більше 120 квадратних метрів будинку, понад цю площу, вони за оті надлишки мали б сплачувати цей податок. Ми, як бюджетна комісія, не погодилися з такою аргументацією і встановили цей податок на рівні 1%. Що це означає в цифрах? В цифрах і в часі. Перше, платити цей податок фізичні особи почнуть лише в травні 2016 року, наступного року. За кожен метр тої площі, яка перевищує 60% квартири або 120 квадратних метрів будинку, особа буде сплачувати 12 гривень на рік за один квадратний метр.
Зрозуміло.
Умовно кажучи, якщо квартира 70 квадратних метрів, платиться за 10 квадратів, 10 квадратів ми множимо на 12, от 120 гривень на рік, і це, я вважаю, абсолютно підйомна цифра, 120 гривень на рік за таку квартиру буде сплачуватися.
Так, зрозуміло. Щодо транспортного збору, лише автівки, об'єм двигуна яких більше 3 літрів, та ті автівки, які молодші за 5 років.
Понад 3. 5 років.
Чому саме такі авто? От як це вирішувалось, чому саме таке?
Це встановив законодавець. Тобто відповідний транспортний податок, він справді на ті автівки, які менше, ну, молодші 5 років і більше 3 літрів об'єм двигуна. 25 тисяч гривень на рік будуть сплачувати власники таких.
Зрозуміло. Поговоримо про програму соціально-економічного розвитку. Дуже мало часу у нас. Давайте послухаємо коментар екс-мера столиці, багатолітнього очільника столиці Сан Санича Омельченка.
Давайте.
Він з нами на телефонному зв'язку. Наші режисери підказують мені, що щось зі зв'язком у нас. Сан Санич у нас, можливо, трошки пізніше зможемо почути. Все ж таки, щодо видатків, от на що передусім спрямовувались кошти і чим довелося, можливо, пожертвувати?
Так.
На які статті менше фінансування, ніж торік, на які більше?
Ви знаєте, ми менше, зразу хочу сказати, на державне управління менше. Я вже сказав, що якщо говорити глобально, то ми збільшили кошти для освітян, медиків і соціально незахищених, а зменшили для державного апарату. Це якщо глобально говорити. Але якщо ми говоримо о якихось абсолютних цифрах, то різниця, наприклад, на соціалку в цьому році на 100 мільйонів більше. Але всі ми прекрасно розуміємо, що ціни 2014 року і ціни 2015 року – це, ну, не порівняти. Тому інфляція, економічний спад і ріст цін, він нівелює фактично оці от невеличкі плюси, які ми заклали в цьому році. Тому ми можемо з впевненістю сказати, що ми заклали більше на освітян, медиків і на соціально незахищених, але це є формальна більшість, тобто це є плюс, який насправді в цінах він, ну, не перекриває, не забезпечує того, що забезпечував в 2014 році.
Щодо все ж таки інфраструктури, наскільки я знаю, на дороги піде 120 мільйонів. Яким чином визначали, куди саме, на які дороги?
Так. Ще немає адресного переліку, це буде визначатися. 120 мільйонів – це стосується саме магістральних вулиць, це капітальний ремонт вулиць, це не двори, це не прибудинкові території, бо на двори і на прибудинкові території закладені кошти в іншій галузі. Це 180 мільйонів, які передбачені на департамент житлово-комунальної інфраструктури, на капітальний ремонт і під'їздів, ліфтів і так, що є.
Зрозуміло. Все ж таки, підказують наші режисери, маємо на зв'язку Сан Санича. Сан Саничу, добрий день.
Добрий день.
Чуєте нас? Дуже коротко, на жаль, у нас мало ефірного часу. Прокоментуйте усе ж таки, на вашу думку, бюджет столиці, програма соціально-економічного розвитку, наскільки вони збалансовані? От ви, як багатолітній очільник міста, що би сказали? Дуже коротко прошу, у нас менше хвилинки.
Дуже коротко я можу сказати, що бюджет на 15 рік міста Києва не називається бюджетом розвитку, а бюджетом виживання.
Ну, в принципі, дуже складні умови. Як ви думаєте, от у цих складних умовах от влада по максимуму зробила, що можна було, чи не по максимуму? Сан Саничу.
Виконавча влада Києва, а не законодавча, яку представляє Андрій Миколайович, виконавча влада стратегічно, безграмотно сформувала і захистила бюджет Києва перед державою з порушенням Конституції, з порушенням закону про місто Київ, з порушенням закону про органи самоврядування.
А що ви маєте на увазі конкретніше?
Я маю на увазі, що Київ і Севастополь в Конституції порівняний з обласними всіми структурами України.
Зрозуміло. Ви маєте на увазі вилучення з ПДФО?
Вилучення маю, як мінімум повинні були Києву залишити 60, або як Севастополю 100%, а те, що якоби нам компенсували 10% на прибуток, то прибуток першого кварталу буде в кінці квітня, а четвертого кварталу і року показники будуть в кінці січня.
Сан Саничу, дуже дякуємо вам за коментар. На жаль, дуже мало ефірного часу. Андрій Миколайович, прокоментуйте дуже коротко.
Ну, тут я можу тільки погодитися, що насправді я вже сказав, що уряд вчинив достатньо дискримінаційно по відношенню до Києва, залишивши йому найменше із усіх міст податку на доходи фізичних осіб. Це абсолютно правильно. Єдине, що тут є дуже суттєвий нюанс, що Києву зараз єдиному все ж таки місту із усієї України залишено право, точніше, гарантовано право, що не буде прямих вилучень, так як це було в минулих роках. Тому тут певний баланс є, але я тут погоджуюсь з Сан Саничем, що насправді от, ну, все-таки образили Київ в плані вилучень.
Але маємо те, що маємо, правда?
Так, абсолютно вірно.
Андрій Миколайович, дуже дякую, що знайшли час, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про фінансове майбутнє столиці на цей рік і про програму соціально-економічного розвитку та бюджет. У нашій студії був Андрій Странніков, голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Не перемикайте, залишайтеся з нами.